Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас десятий сектор гороскопу. І про що це говорить? Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за наше мислення, за документи, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за, за наш статус, за наші цілі. І, е, може бути так, що для вас це дуже добре, щоб домовлятися з іншими людьми, з клієнтами, щоб кон-, комунікувати, щоб ви знаходили спільну мову. Е, також це може бути ваш партнер, що ви зможете порозумітися добре. Також це може стосуватися теми документів на роботі, договорів, що ви підписуєте і так далі. І, звичайно, таке становище Меркурія підніме активність вашій діяльності, тобто у вас буде багато дзвінків, багато емейлів, багато комунікацій, і всі, е, будуть хотіти вашу консультацію чи співпрацювати з вами і так далі. Тобто у вас дуже великий фокус на цьому. Наступна тема – це, е, повний місяць, адже сьомого жовтня відбудеться повний місяць в знаці Овен, і це для вас третій сектор гороскопу. Повня завжди говорить про з-, результат, про завершення, про підсумок, а третій сектор гороскопу – це все, що стосується транспорту, спілкування, родичів, техніки. Е, може бути так, що у вас, наприклад, щось вдома поламається, е, типу якась техніка, чи холодильник, чи, можливо, ваш особистий телефон, чи це може стосуватися автомобіля, що вам треба, е, на С Т О поїхати в гараж. Е, от, може бути так. На, е, це ще може працювати, що ви припините з кимось спілкування, що, ну, знаєте, у вас буде якийсь конфлікт, чи скандал, чи буде якась, е, ситуація, яка висві-, е, висвітлить цю людину, тому що повня часто висвітлює ситуації, людей, і воно якби пр-, проясняється. От ви могли цього не знати, і для вас це може бути просто шоком, ви будете шоковані, так? Е, от, це що стосується, е, цього. І ще це може стосуватися, до речі, ваших родичів, особливо брати, сестри. Е, теж може бути, ну, така ситуація, що вас хтось підставив з вашої родини, або, е, щось пов'язане з спадщиною, або фінансами, і ви зрозумієте, що ви не хочете просто ні грошей, ні нічого, ви просто не хочете спілкуватися більше з тими людьми.
Наступне – це Венера, адже тринадцятого жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А дев'ятий сектор – це сектор всього іноземного. От, і може бути так, що, наприклад, ви поїдете за кордон в відпустку. І це, знаєте, буде хороший готель, хороша країна, і ви будете абсолютно задоволені цією поїздкою. Тому що Венера, вона дає от таку розкіш. Венера – це планета, яка дуже любить дорого, багато, яка любить ситно поїсти, смачно і так далі. Це все по Венері. І, звичайно, коли вона буде в дев'ятому секторі, вона буде це все якби супроводжувати. Е, наступне – це тема, що може стосуватися еміграції. Якщо для вас це актуально і ви дійсно кудись емігруєте за кордон, то це буде країна набагато краще від тої країни, в якій ви зараз мешкаєте. Ви можете поселитись в хорошому районі, ви, значить, ем, можете зняти хорошу квартиру чи там придбати хорошу квартиру. Ну, тобто ви абсолютно тим будете задоволені. От, наступна тема – це ще навчання. Ви можете піти на якесь хороше навчання, і у вас буде на це вистачати грошей. І, звичайно, по дев'ятому сектору, якщо ви працюєте зі всім, що пов'язане з кордоном, там, можливо, ви працюєте за кордоном, або співпрацюєте з іноземною компанією, або надаєте послуги іноземцям, або продаєте навчання, чи продаєте тури. Звичайно, це для вас буде мати хороший фінансовий успіх. Наступна тема – це Плутон, адже Плутон, так, він йде транзитом по вашому знаку Водолії. Проте зараз, чотирнадцятого жовтня, він розвертається в прямий рух, тобто до того він рухався ретроградно. І чого це могло стосуватися? Це може стосуватися вашої діяльності напряму, тому що перший сектор – це наше я, це ми. От, і, можливо, у вас було якесь нерозуміння ситуації, якою діяльністю вам займатися, чи йти вам на цю роботу, чи шукати вам нову роботу, чи може вам спробувати бізнес. Ну, тобто, ви не знали, ви могли бути в такому якомусь підвішеному стані, ну, проте зараз ви почнете, ну, це все якби розкручувати. От, і що стосується першого сектору, так, Ну, типу, ви будете знати, куди вам вже більше рухатись, ви почнете слухати себе, тому що, звичайно, Плутон десь до сорокового чи сорок другого року буде знаходитись в вашому знаці. Це дуже довгий період часу, і таке довге знаходження Плутона все одно вас дуже сильно трансформує, саме вашу особистість. Можливо, ви будете більше слухати себе, розуміти себе, як вам подобається, як вам не подобається. Це все, звичайно, робота Плутона. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять першого жовтня в знаці Терези, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І що це означає? Новий – це як корінь, новий, нова, це що в наше життя входить щось нове, і це у вас буде стосуватися дев'ятого сектору. Я вже згадувала про дев'ятий сектор в цьому відео, тому що там знаходиться Венера. І це сектор, який відповідає за закордон, за, за іноземців, за все іноземне. А, до речі, не додала, що це може у вас бути нове знайомство по Венері, з кимось познайомитись. І тут по новому місяцю так само. Ви можете познайомитись з новою для вас людиною. І це часто може бути, до речі, іноземець. Е, от, і ви можете поїхати на відпочинок в нову країну, в якій ви ніколи ще не були. Ви можете, значить, е, е, піти на нове навчання. Це може бути тема, яка буде стосуватися еміграції. Тобто все в такому розумінні, але щось нове. Це не то, як ви їдете там, не знаю, в Туреччину, бо ви там вже були двадцять разів. Ні, це точно щось має бути нове. Е, наступне – це Сонце, адже двадцять другого жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде десятий сектор гороскопу. Що це означає? Що на найближчий місяць часу вам добре сфокусуватися на темі роботи, на темі кар'єри, на темі вашого статусу. Статус не тільки може бути, що ви заміжна, розлучена, маєте дітей, не маєте дітей, це ще фінансовий статус. Можливо, ви поставите собі ціль, що ви там хочете новий автомобіль придбати, показати свій статус, то, то, тобто в такому розумінні. Ось, і кар'єра, звичайно, робота. Дуже добре в цей період часу зосередитись на роботі, то тоді після цього у вас буде хороший результат. Наступне – це Нептун, адже двадцять другого жовтня Нептун, який рухається ретроградно, виділяється з знаку Овен в знак Риби. Тобто зараз він буде йти по знаку Риби, і десь до кінця січня він буде в Рибах. І це для вас другий сектор гороскопу. Ну, взагалі, Нептун в Рибах був близько чотирнадцяти років, і він трансформував вашу сферу заробітку. Але тут є такий нюанс, що е, Нептун – це взагалі планета ілюзій і планета фантазії. По Нептуну ми любимо собі щось дофантазовувати. І в вашому випадку, випадку це могла бути тема власних заробітків. Тобто ви могли собі трошки, ну, якби придумувати щось, що стосується ваших доходів і вашої роботи. Можливо, ви думали, що вам за цю роботу можуть платити стільки, і ви дійсно в душі так думали і фантазували собі, так, в мене буде така зарплата і так далі. В реальності цього немає, але на душі у вас є таке оце відчуття, ні, буде там така зарплата, я собі придумав, придумала. От такі у вас могли бути відчуття стосовно доходів і стосовно того, ну, у вас було своє, скажімо так, бачення ситуації. Но зараз, коли, до речі, Нептун ретроградний, він трошки допомагає ці окуляри зняти і зрозуміти реальну ситуацію, тому що, можливо, ви розраховували, що ви підете там на звичайну роботу, там зарплата п'ять тисяч євро, але там зарплата, наприклад, тисячу євро реально. І Нептун вам допоможе це зрозуміти. Е, наступне і останнє вже в цьому відео – це знову ж таки Меркурій. Меркурій в жовтні рухається дуже швидко, і вже двадцять дев'ятого жовтня Меркурій переходить в знак Стрілець, це для вас буде одинадцятий сектор. Потім в листопаді Меркурій буде ретроградним три тижні, так само в цьому одинадцятому секторі. І взагалі на два місяці він вже буде в одинадцятому секторі, а це сектор, який відповідає за інтернет, за наших друзів, за авіацію, за новітні технології. І у вас фокус уваги буде там. Можливо, ви б хотіли себе попробувати на роботі в, в хай-теку, так? І зараз у вас є можливість там піти, прийти співбесіду. Тобто у вас може крутитись все навколо цього. Можливо, ви хотіли кудись полетіти в відпустку, можливо, ще щось. Ну, тобто в цьому розумінні у вас все буде рухатись. Ось такий місяць чекає на вас водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.